Єй, нарешті я це зробила. Я закінчила готувати для вас гайд по Shutterstock. У цьому посібнику ми розглянемо спосіб заробітку через фотостоки, який дозволяє вам отримувати прибуток з ваших фото, відео та ілюстрацій. Отримати гайд можна на моїй сторінці у Patreon, яку я нещодавно створила. Для цього переходьте на мою сторінку і клікайте на посилання. Ось ви бачите мою сторінку, обираєте гайд по роботі на Shutterstock. Його ціна в гривнях буде приблизно триста гривень. Вийшло у мене тридцять сторінок, тому <laughs> виходить десять гривень за сторінку. Е, власне, коли ви підписуєтесь, оплачуєте, то одразу відкривається доступ до закритих постів, і в одному із постів ви бачите гайд, який ви можете скачати у пі ді еф, дивитись як з комп'ютера, так і з телефона. Ще у мене є для вас два бонуси. Перше, ви зможете мені писати особисті питання, які у вас залишаться, якщо якісь ще залишаться після прочитання гайду, і я буду на них відповідати. І друге, якщо ви підписуєтесь на Patreon, ви автоматично отримуєте доступ до закритого телеграм-каналу, де я публікую посилання на можливості заробітку через ю джі сі. Якщо ви раніше не користувались Patreon, то хочу вам пояснити, що це працює як місячна підписка. Якщо ви хочете залишатися зі мною на зв'язку, запитувати у мене, які у вас виникають питання, то ви можете залишатись моїм підписником або підписницею. Якщо ви хочете просто скачати гайд, то ви можете потім одразу відписатися, і це теж ок, і ще на якийсь час у вас залишиться доступ, здається, на один місяць. Тобто обирайте, як вам зручно.